Якщо я скажу, що на грилі можна готувати не лише стейки, але навіть десерти. І не тільки скажу, а й покажу, як приготувати винятковий брауні на грилі. Цікаво? Тоді ставте вподобайку і розпочинаємо. Спершу топимо вершкове масло на водяній бані. Додаємо чорний шоколад та перемішуємо з маслом. Далі в окремий посуд вибиваємо два яйця. Збиваємо. Додаємо до яєць згущене молоко та ванільний цукор. Змішуємо це з топленим шоколадом. Додаємо какао та борошно. Добре перемішуємо. Маємо отримати таке тісто. Додаємо мікс горіхів і знову перемішуємо. Приготуємо форми для випікання. Викладаємо наше тісто у форми. Ось так. Висота тіста повинна бути два-три сантиметри. Відправляємо брауні у наш газовий гриль Rosle. Випікаємо близько двадцяти хвилин при температурі до ста сімдесяти градусів. Лише подивіться, як чарівно! Після випікання даємо десерту трішки охолонути та робимо подачу. Подаємо брауні з шоколадним і вишневим топінгом. Прикрашаємо чіпсами з кокоса та яблука і довершуємо десерт морозивом. Тримайте рецепт, щоб приготувати такий самий брауні. Дивіться. Чи доводилось вам куштувати брауні, приготований на грилі? Поділіться в коментарях. Ставте палець вгору та підписуйтесь на канал, адже попереду нас чекає ще багато цікавих рецептів. До зустрічі в нових вогняних випусках БВ Гриль.